Дякую. Нам з вами дуже важливо закріпити сьогоднішню тему, котра називається обман. У мене буквально декілька слайдів, я спеціально не готував таку велику програму, але є декілька моментів, котрі хочеться обозначити та якось застерегти вас. Крістія, можна щелкати? Добре? Добре. Яка в нас актуальність теми? В мене перше запитання. Чи стикались ви з обманом у віртуальному світі? Хто з вас стикався? А можете приклади навести? Приклади. Так, Діана.
Один раз я заказувала ролики на сайті, там дизайн і форма була зовсім інша, а коли вони мені приїхали, воно все було різне.
Так. О, ролики замовляла. Так, добре, давайте, дівчата.
В одній грі в аватарі ми були на конкурсі, і там сказали, що дадуть подарунок. А потім, коли я виграла, там нічого не дали і вигнали з хати.
Жах якийсь. Та, Нелі.
сто десять євро дали.
Йо, яка біль. Добре.
В інтернеті обманули більше семи тисяч гривень.
сім тисяч гривень. На тисячу. До Олег.
Мене надурили на десять євро.
А, неприємно. А хто, кого кидали на, на п'ятдесят євро в інтернеті? Були такі? Що ви оплатили і не прийшло. Більше, сто євро може. Вкрали сто євро через інтернет. Ти щось оплатив? Що вкрали?
сорок євро.
сорок євро вкрали. В кого більше? В нього сорок. Нелі? сто десять. В кого ще більше? Так. сто дев'яносто п'ять? сто тридцять п'ять. Жах який. сто шістдесят. А що ти купляв? Джордани собі замовив, а прийшло що? Нічого не прийшло. Як, прикинь, ти йдеш за новими Джорданами, а в тебе пустий ящик. Лол, крінж. Ще. А, хто більше? Це максимум. Ти сьогодні виграв. сто дев'яносто п'ять євро. За останні роки соціальні мережі стали масштабними платформами для інформаційного обміну та впливу на громадську думку. Проте разом зі зростанням їх популярності з'явилися й нові способи обману та маніпуляції, що створюють загрозу нашій довірі до інформації. З'явилися підступні проблеми. Загрози та проблеми. Перша проблема. Соціальні мережі стали ареною для розповсюдження брехні, дезінформації та обману. Я займаюся тим, що ми продюсуємо експертів. І одного разу я клюнув на гарну обкладинку. Така була класна обкладинка, хлопець писав.
Я зроблю ваш бізнес, підійму вас в топ, я допоможу вам розкрутитися. В мене там е, якісь лімони намалював, типу він там мільйони підняв на чомусь. Я такий, слухайте, нам потрібна така людина. І ми заплатили йому гроші, зв'язалися з ним, а там в нього досвіду менше, ніж в мене. І типу ти такий, блін, а за що я тобі типу заплатив? І я попав. А потім він каже, ні-ні, я гроші не повертаю, все, до побачення. Неприємно, скажіть. А наче обкладинка, що нас, на що ми клюємо? На гарну обкладинку, гарний сайт, якісь фотографії. Купуйте прямо зараз. Знижка. Хто полюбляє там? Знижка от зараз там секундомер ще стоїть. А? Бачили таке? П'ять, чотири, і ти такий, купити, купити, тільки не дисконект, купити. І все, і попадаємо. Розповсюдження інформації, яка не відповідає дійсності, завдає шкоди нашому ментальному здоров'ю. Скажи, хлопець, котрий купував Джордани, як ти себе потім відчув? Дуже погано. Так на весь світ був злий, так? А потім захотілося помсти, так? І це негативно на нас впливає. Часто ми натрапляємо на вигадані історії, фотографії та відео. Вони всі часто поширюються з метою обману або прикрашення. Такі дії можуть викликати напруженість у взаєминах між людьми і навіть призвести до серйозних наслідків та психологічного, для психологічного здоров'я. Хто такий містер Борк? Одного разу з'явився аккаунт з цікавою людиною на просторах інтернету. Ця людина виставляла дуже, дуже круті фотографії, він там, чи купляти мені вертоліт, чи ні. Я там володар одного заводу, а це в мене свій ресторан. Йому було шістдесят п'ять років, він був мільйонер, як він казав. Він жив розкішне життя, викладав фото, як він тусить в дорогих ресторанах, проводить час з молодими дівчатами, купляє дорогий одяг, подорожує, ділиться досвідом ведення бізнесу та займається спортом. Чувак створив аккаунт, шістдесят п'ять років, бізнесмен. Рівно через два місяці в нього вже було вісім тисяч підписників. І вони не накручені. Типу реальні люди, котрі заходили, їм була цікава обкладинка ця, і вони підписувались. За цей час з ним зв'язувалися бренди для реклами, писали молоді підприємці та просили інвестиції. Ось ти бачиш когось, хто досяг успіху. І, звісно, ти кажеш, я таку старість також хочу. Можна чи проконсультуватися, чи якось. Але реальність була жорстокою. Мільйонером виявився пенсіонер, який підробляв актором, а сторінку вели професійні маркетологи. І це був експеримент. Скільки потрібно витратити грошей, щоб розкрутити себе у соціальних мережах.
На цю дивну ідею їх надихнула думка, скільки коштуватиме створення образу інстаграм-зірки. Знімальний день їм обходився в двадцять баксів. Всього двадцять доларів. Вони прийшли, пофоткали там в магазині якомусь, там, де він вибирає собі якийсь дорогий одяг. Усього на образ витратили п'ятсот доларів. Коли аккаунт був досить розкручений, Бориса почали впізнавати на вулиці. До нього підходили на вулиці і казали: ми вас знаємо, ви ж мільйонер, шістдесят п'ять років, там, допоможіть, дайте досвід. А він такий, типу, <laughs> як ти можеш дати свій, передати якийсь досвід, якщо ти просто пенсіонер? Типу, підробляючи актором. Після закриття проекту на сторінку підписалося ще декілька тисяч людей. Зараз там більше сімнадцяти тисяч підписників. Тобто, ці люди, маркетологи, сказали, ми все провели, типу, все дуже файно в нас вийшло. Ми написали пост, що це фейк, це нереальна людина. А люди продовжували підписуватись. Та що? Питати, а розкажіть, будь ласка, про досвід. Як вас можна замовити консультацію, як до вас можна записатися? Далі. Француженка Луїз Делаш. Профіль двадцятип'ятирічної Луїз Делаш, яка мешкає в Парижі, з'явився в серпні дві тисячі шістнадцятого року. Протягом двох місяців дівчина викладала фото свого безтурботного життя. Вечірки, сімейні вечері, поїздки на море та прогулянки. Усі фотографії поєднувала одна маленька деталь. На всіх фотографіях був алкоголь у кадрі. Але люди того не бачили. Знаєш, коли виставляєш фото, ти типу дивишся, ну, там, на обличчя, що там поруч. Але маленька деталь – алкоголь у кадрі. Іноді Делаш випивала відкрито, а іноді келих вина або пляшки пива були ледь помітні на задньому фоні. Профіль посувався за всіма правилами. Фотографії викладалися щодня у певний час та супроводжувалися хештегами. Тобто все здорово, обкладинка класна, тільки якась маленька деталь – алкоголь. І що сталося? Хто вона насправді? Наприкінці вересня французька рекламна агенція оголосила, що профіль Делаш їхніх рук справа. Її інстаграм є частиною соціальної кампанії боротьби з алкоголізмом серед молодих людей. І вони відкрили шокуючий факт, що багато людей, котрі її підтримували своїми лайками, коментарями, вони не бачили, що вона алкозалежна. Типу, ну нормально собі дівчинка відпочиває. І ніхто їй не написав: слухай, може в тебе якісь проблеми? Може ти випиваєш, щось в твоєму житті не так? Останньою публікацією у фейковому профілі стало відеопояснення рекламної агенції. Чи ви звернули увагу, чому ви ставили лайки? Ви можете не помічати залежність людини, яка знаходиться поруч із вами. Наприкінці ролика з'являється посилання на сайт організації, що спеціалізується на допомозі людям із залежностями. Дорогі друзі, я хочу сказати таку річ. Коли ми дивимось когось в інстаграмі, треба помітити, що людина транслює.
Може, в неї якісь проблеми. Бо багато зараз профілей, де ми бачимо якісь картинки, нібито такі, типу, з депресивним. Людина через це хоче показати, я тут, побачте мене, пролайкайте, напишіть, може хтось догадається, що я відчуваю. Но більшість з нас, типу, ну, нормальна фотка, скрол, скрол, нормальна фотка, лайк, скрол. Ми не придаємо тому, тому уваги. Що нам нав'язують? Є дуже багато класних груп, але є і ті, котрі нас, нам не допомагають. Це мода, стиль покупки. Ціль яка цих груп? Мода, стиль покупки. Як ви гадаєте? Бути модними, тобто запропонувати вам, та, типу, заробити. Все це бізнес, і вони будуть просувати це, і ми будемо купляти, бо це модно. Худоба, розлади харчової поведінки. Є багато груп, котрі називаються сорок два кілограми, тридцять п'ять з косточками. І дівчата молоді підписуються на такі групи і думають, ось він, це краса бути такою. А потім починаються в них проблеми з розладом харчової поведінки, це булімія, анорексія, і це дуже потім погано на них впливає, на їх здоров'я. Свобода у відносинах, вільний секс з усіма поспіль, розлучення сімей, якийсь блогер каже, та нащо тобі та дружина, чи нащо тобі той чоловік, ти можеш з усіма спати, типу життя одне. І бо в нього багато підписників, він є як селебріті там якийсь, котрий транслює свою ідею. Але це лише людина. Ти не знаєш, звідки там підписники? Може, то накручені. А ти почув ідею, що розлучення то класно, нащо терпіти чоловіка, якщо можна гуляти нормально. І десь сумніви якісь в голові поселяються. Депресія, суїцид. Я пам'ятаю, написав пост про е, суїцид. І мені почало писати дуже багато підлітків. Я навіть не уявляв, що трагедія такого масштабу. Вони всі казали, більшість з них казали, слухай, я типу нікому це не кажу, наче нормальне, перед всіма посміхаюся, а всередині мене ну така біль. Мене, ну, мене не помічають. Що б я не написав. А вони ходять по таких хештегах, там депресія, ще якийсь там синій кіт. Тоді були популярні, зараз я не знаю які. І коли я почав переходити по цих хештегах та дивитися, що там люди постять, там стільки болі. Я сам наче впав у депресію. Бо люди кажуть, транслюють, побачте мене, мені боляче. А більшість людей, вони як дивляться? Ну, щось собі постить, може в нього там кукуха поїхала. Ну, чим я можу допомогти? А чому б не написати? Слухай, може тобі потрібна допомога? Що ти зараз відчуваєш? Чому ти це постиш? Чому в тебе така аватарка з якимось там цікавим фейсом?
Секс-торгівля дівчатами під виглядом роботи та дітьми. Також це дуже, ну, просто трагедія великих масштабів, коли пропонують, може ви з тим не стикалися, але я читав різні звіти, коли молодим дівчатам ціпляють їх: слухай, ти така гарна, ти така класна, у нас для тебе є пропозиція, ценник одразу в п'ять тисяч євро, ти можеш добре заробити. Давай свій паспорт, переліт безкоштовно. І стільки дівчат погубило, просто, ну, потрапили в секс-рабство, це не передати вам словами. І все це через соціальні мережі. Порнографія та проституція, це знаємо, азартні ігри, різні види шахрайства. Далі можна? Загроза та проблеми. Друга. Це звикаючи до обману, ми починаємо обманювати. Ви також сьогодні розбирали зі своїми лідерами цю тему. І ти знаєш, ти не знаєш, в який момент ти стаєш таким само. Ну це ж усі роблять. Чому я не можу робити? Пам'ятаєте, я вчора агресивно розповідав, як я накручував підписників, бо всі так робили. І мені наче було нормально то. Але це обман. Все, що нас оточує, формує нас. Те, чим ми себе наповнюємо, і стає частиною нас. Тому, коли нас оточують несправжність і брехня у віртуальному світі, з часом ми приносимо обман в усі аспекти нашого життя. Починаючи від звичайної брехні наклепу і закінчуючи створенням е, несправжньої реальності. Віртуальний світ призводить до несправжності. Кому подобається така фейкова реальність? Олега? Бо я вам вчора казав, та, як я розчарувався, і було дуже багато людей, з ким я зустрічався, наче людина має якийсь авторитет в соціальних мережах, а коли спілкуєшся, то зовсім інша людина. Хто, хто спілкувався з такими? Ось наче бачив, це твій авторитет. Ти тільки стикаєшся і ти бачиш, лол, типу, <laughs> хто це? Може, це твоя сестра-близнюк, не ти? І це, ну, для мене це був шок, бо то дві різні людини. А, декілька питань. Це останнє питання. Чому, на твою думку, люди можуть обманювати в соціальних мережах? Які можуть бути причини такої поведінки? Так, давай.
Тому що, ну, ми не зустрінемося з ними в реальності, це дуже великий шанс на це, і їм нічого не буде.
Так, давай. Може, ти кричи, бо я не дотягнусь. Чи давай, да, давай.
Чтобы заработать деньги.
Нормально так заработать, не сидя на месте.
Если
Та, для своєї вигоди. Хто ще скаже?
Знаєте, в проєкті, де я зараз працюю, є аккаунт Telegram, там десь біля двадцяти тисяч підписників, основний Instagram там сто двадцять, але є Telegram, де людина відповідає на запитання. І це реальні підписники. І там у нас постійно йде чек, гроші, клієнти звідти приходять. Що зробили люди, котрі наживаються в соцмережах? А, вони створили мій аккаунт, за яким я там сижу, переписую з людьми, котрі хочуть щось купити. І під моїм ім'ям продавали консультації тої жінки, з якою я партнер. Тобто вони просто обманювали. Я заходжу, слухайте, друзі, бо почали нам скріни оплат скидати. Слухайте, я оплатила консультацію, коли ви мене, мені скинете? Я кажу, це не наш аккаунт, як ви так купили? А люди платять по п'ятдесят, по сто, по двісті євро. І, і просто втрачають. Друге питання. Як можна розпізнати обман або фейковий контент в соцмережах? Які є ознаки підробки або несправжності? Як ви гадаєте? Як можна зрозуміти, що це фейк і підробка? Так, давай.
Коли просять повну оплату, типу кажуть, я скиньте спочатку гроші, а я вам потім може щось скину.
Та, та, сто відсотків ще фейк. А ще надавлю. Та скоріше, скоріше, акція закінчується, давайте. Це тільки ваш день, ви зможете. Добре.
А давайте зараз вам скину ссылочку, пройдіть по ссылочці, і потім ми вам.
<laughs> Хто таке отримував? Перейдіть за посиланням, там буде для вас щось. Ти переходиш, а починається якась спам-атака на твій комп'ютер. До речі, пам'ятаю, як сталося, знаєте, така дивна річ. В мене комп'ютер просинався вночі та починав на повну працювати. Я вже такий, так просинаюсь вночі, думаю, дружині кажу, який злий дух там точно сидить. Бо кожного ранку тільки я закрию, він починає там вмикатися і, і на повну, я думаю, він ще задимить. Це називається скритий майнінг. Я щось собі завантажив, таке піратське, щось не знаю, що, чи щось мені скинули. І знаєте що? Вони почали добивати криптовалюту там яку через мій ноутбук. Я був в шоці, коли побачив. Я дзвоню, дзвоню моєму айтішнику, кажу, слухай, допоможи мені щось зробити, бо я не знаю, біс якийсь там сидить. Він каже, а ну відкрий Program Files, диск C. Він такий, тебе там встановлений цей антивірус, той. Я кажу, я не встановлював. То каже, тебе взламали все. А там ще повна передача даних була. Тобто вони повністю з'єднувалися з моїм комп'ютером та пересилали усі файли з мого комп'ютера до себе і використовували. Тобто, коли я сплю, вони вмикають і починають там щось робити прямо на моєму робочому столі. Це був треш, коли я дізнався. Добре, як обман в соціальних мережах може впливати на почуття самооцінки та настрій? Чи впливає це, це на тебе та твоїх друзів?
Це точно впливає. Джордани, згадайте, хлопці. Блін, такий, мені аж шкода його, знаєш. Як хотів Джордани. Ернест хотів Джордани також? Так, можна.
Сейчас вспомнил одну ситуацию. Я заказывал кольца в сайт, на сайте на сорок евро, и мне они не пришли.
Так. Мамі заказ? Собі? Так, на кожне це? О. <laughs> Добре, можна далі. Завжди ми закінчуємо тим, що говорить а, про це Біблія. Є така книга Самуїла в Біблії, Перше царство. І Господь обрав царя собі і каже, я хочу, щоб царем був, була одна людина. І пророк Самуїл приходить до одної сім'ї та починає шукати ту людину. І Господь каже Самуїлу, не заглядайся на його зовнішність чи зріст, тому що я його відкинув. Господь не зважає на те, що кидається в вічі людини. Людина сприймає зовнішність, а Господь дивиться, яке в людини серце. І знаєте, мене це здивувало, що яким би я там, гарним, нафуфиреним би не був, Господь дивиться у саме серце. І Він знає, чи може він тебе взяти на свою справу, чи ні. І там така ситуація була, що до багатьох братів він підходив, той Самуїл, може цей Господь? Він каже, ні, цього я відрік. Може цей? Ні. І вони знайшли маленького зросту такого пастушка, і Господь каже, оце буде цар. І цей цар Давид, він дуже багато років класно служив своїй країні. В приповісті чотири двадцять три сказано, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Саме уязвиме, як буде? Найуразніше? Найуразніше місце у вас – це ваше серце. Якщо в ваше серце попаде якась, якесь гниле зерно, воно починає свою роботу. І потім те, що зовні ми бачимо у собі чи у когось, то всередині в першу чергу знаходиться. І такий коронний стих, що усяка неправда – то гріх. Коли ми брешемо, коли обманюємо, коли виставляємо щось, що не є дійсне, то є гріх в очах Бога. Далі є щось? Шляхи вирішення. Що я для себе відмити, помітив, щоб мені не попадатися на такі всі шахра... шахрайські схеми. Перше, критичне мислення. Куди б я не зайшов, друзі, це може зберегти ваші гроші. <laughs> Куди б я не заходив, щоб замовляти, ось, наприклад, ти хочеш купити собі якесь взуття. Так. Ернест, хочеш ще раз на кільця попасти? Тоді слухай. Що я роблю? Я одразу вмикаю критичне мислення. Я дивлюсь відгуки. Не те, що відгуки на сайті, а я вбиваю відгуки такого-то сайта. І є незалежні м, сайти, котрі люди, реальні люди, пишуть відгуки. Я так нещодавно купив собі батарейку в свій телефон. Мені казали, це сто відсотків оригінал, двадцять євро, купляй. Замовив, приходить якесь барахло. Просто вставляєш, три години працюю. Кажу, та ж ви сказали оригінал. А я ж потім своє критичне мислення, блін, Андрій повівся на ту гарну картинку, на ті відгуки на сайті. А потім я зайшов в Google і кожен писав, не вірте, то шахраї, не вірте. І зараз я все перевіряю. Я видалився з усіх груп, де є нав'язування алкоголю, порнографії та інших залежностей. Це збереже мене, в першу чергу, і вас. Треба видалятися з усього того, що може якось нашкодити вам. Довіряти тільки перевіреним джерела, джерелам, а не просто блогерам. Багато блогерів, бо я співпрацював, вони кажуть, та нам нема різниці, що типу пропонувати. Давайте ось наш прайс, п'ятсот баксів, і ми прорекламуємо все, що скажете. В них немає якоїсь такої, знаєш, там, перевірити, самому поносити. Ні, рекламу цей платить за рекламу, блогер виставляє, а ми думаємо, ну я довіряю цьому блогеру, і ми замовляємо. І так само ми втрачаємо гроші. І найголовніше, треба почати жити реальним життям, це точно цікавіше. Ви, ви унікальні, ви дивно створені, ви дуже гарні, і вам не треба з себе щось, знаєте, як так сказати, видавати. Та. Тому я бажаю вам не попадати на шахраїв і жити реальним життям. Дякую.